Коли за собакою не прибирають, це неповага передусім до себе.
Полтавка Тетяна, власниця собаки Хлої, говорить, вигулюючи свою улюбленицю в парку, завжди прибирає за нею.
Тому що ти ж можеш і влізти, і ти цим дихаєш, і я вважаю, що треба дбати про своє місто. І зазвичай це стосується не тільки собачих екскрементів.
Відповідально ставиться до прогулянок зі своїм чотирилапим другом, сибірським хаскі Астаном і полтавка Наталія.
Звичайно, ми прибираємо. До цього ми жили біля прирічкового парку і також там прибирали. А зараз він живе з нами тут, прямо в серці нашого міста, тому, звичайно, прибираємо. Ось у нас мене така цікава. І навіть в кишенях завжди, у всіх собачників, до речі, в усіх курточках, в усіх джинсах завжди є пакетики.
За своїми улюбленцями прибирають приблизно 50% господарів тварин. Такі спостереження зробили опитані нами власники собак. І це зважаючи на те, що спеціальні або звичайні пакети сьогодні можна придбати будь-де, говорять вони.
Пакетики бувають різні. Ті, що більш дешевші, вони міцніші і вони, ну, як звичайний поліетилен. Є більш дорожчі біорозкладаємі пакетики навіть в усіх зоомагазинах, в Єві, в Аврорі.
Дуже багато зараз оригінальних і прикольних речей з фонариком, з запахом.
З запахом навіть є. Угу.
Ми підбираємо, наприклад, під колір <laughs> одягу пакети.
В кармані є пакетики, є такі прикольні, я зараз покажу, вони мені дуже подобаються, вони бувають в зоомагазинах. Отаке. Написано тут, ось як бачите, бомбосховище. Я прибираю за своєю собакою. Пакетик надівається на руку, береться все це бомбочка в руку, акуратно зав'язується пакет, руки чисті, пакет також зовнішній чистий. І все це викидається в мусорку, і нічого в цьому такого немає. Во всьому цивілізованому світі це норма.
Кінолог із 40-річним досвідом полтавка Галина Мухіна, власниця 10-річної німецької вівчарки Крони, говорить, за увесь час роботи в сфері собаківництва жодного разу не бачила, щоб штрафували за те, що не прибирали за своїм собакою та за вигул в непристосованих для цього місцях.
Дуже обурює те, що зараз, ви знаєте, у нас в Каштановій алеї зробили алею пам'яті, і я <clears throat> часто, коли проїжджаю поруч з вікна тролейбуса чи автобуса, я бачу, що такі люди гуляють по цій алеї. Це неприпустимо, це, ну я не знаю, не сказати неповага, це нічого не казати. Розумієте, собаки, ну вони ж такі Все ж таки тваринки, які б вони розумні не були. І буває, що вони ж там відправляють свої природні потреби.
За вигулювання собак без повідків та намордників, а також неприбирання екскрементів статтею 154 Кодексу України про адмінправопорушення передбачена адміністративна відповідальність, попередження або штраф від 170 до 340 гривень, пояснює юрист, теж власник собаки Богдан Яненко.
Аналізуючи відповідну судову практику за правопорушення, про які йдеться, громадян вкрай рідко притягують до адміністративної відповідальності. В даному разі виникає питання, чому більшість власників домашніх тварин регулярно вчиняють дані правопорушення? Відповідь однозначна й безапеляційна, тому що штраф розміром 170-340 гривень нікого не лякає. Вважаю, щоб ситуація покращилася, необхідно, щоб відповідальність у вигляді штрафу була щонайменше в 10 разів більшою.
Якщо ж порушення відбулося повторно протягом року, для власника тварини передбачений штраф від 340 до 510 гривень.